Шановні учні, сьогодні ми зібралися в даній лабораторії з приводу проведення вступного інструктажу з питань охорони праці під час проведення практичних робіт за профілем модуля 2 професії кухар та виробничого навчання даної професії. Ми пам'ятаємо, в проведенні інструктування є чотири складові. Працюючи із обладнанням, учень повинен обов'язково передувати в чотирьох номінаціях. Перша – це перед початком роботи, в процесі роботи, в аварійних ситуаціях і по закінченню робіт. Тому цю черговість ми з вами маємо сьогодні дотримати. І в подальшому Валентина Сергіївна в проведенні занять лабораторної роботи ознайомить вас із тим обладнанням, з яким ми маємо сьогодні інструктування даної пройти. Будь ласка.
Учні, сьогодні при виконанні завдання лабораторно-практичної роботи по темі приготування різних видів борщів нам потрібно буде використовувати таке обладнання. Це електроплита, електровитяжки, холодильне обладнання, мікрохвильова піч, а також електроваги.
У нас розкаже про безпеку робіт використання обладнання теплового в мережі 380 вольт. Станьте, будь ласка, всі на свої робочі місця.
Використання даного типу обладнання вимагає обов'язкового використання витяжних шаф, які працюють від мережі 220 вольт, і вимагає обов'язкового занурення. Режим роботи даної машини залежить від випаровування овочів.
Використання різального інструментарію необхідно використовувати нарізні дошки, ножі повинні бути гострими. На робочому місці не повинно бути зайвих предметів та продуктів.
В кухні лабораторії обов'язково вимагає дотримання правил виробничої санітарії та особистої гігієни для всіх осіб, а саме періодичне проходження медичних оглядів, виконання робіт в спеціальному одязі з головним убором та взуттям на низьких підборах, рукавичках. Зовнішній вигляд має бути чистий, акуратний.
В процесі виконання певного виду робіт ми повинні контролювати певний процес використання обладнання на певних температурних режимах, не допускати великого википання страв і вчасно зменшувати температуру. При виконанні робіт із нагрітим посудом використовувати кухонні рукавиці. Обов'язково при використанні даних робіт стояти на діелектричних ковриках.
Використання холодильного обладнання обов'язково також перевіряти справність ізоляції проводки, наявність мережі занулення, не допускати великого інею на стінах морозильної камери та вчасно проводити їх розморожування та очистку від решти.
По закінченню робіт відключити електрообладнання від мережі та прибрати робочі місця.
У разі аварійних ситуацій, пов'язаних із виникненням пожежі при короткому замиканні електромережі, потрібно поставити до відома керівника робіт, відключити загальний рубильник електромережі, скористатися вогнегасником для тушіння пожежі, при потребі вивести здобувачів освіти із приміщення.
Перелік виробничого обладнання вимагає від нас дотримання наступних вимог та правил. При використанні електроплит із мережі 380 вольт перед початком роботи перевірити наявність заземлюючого контуру, щільність його прикріплення до обладнання, наявність діелектричного коврика, справність ізоляції електропроводки, наявність перемикачів регулювання температурного режиму. При використанні обладнання в мережі 220 вольт доцільно перевірити наявність занулення, перевірити електроплиту на холостому ходу включанням перемикача в певному положенні при засвічуванні індикаторної лампи.
Підсумовуючи сьогодні, учні, всі правила, які ми звели по громадському харчуванні, ми повинні пам'ятати, що це збереження нашого життя і здоров'я, дотримання вимог та правил при виконанні лабораторно-практичних робіт та занять виробничого навчання. Успіхів, здоров'я, миру!